Надійний тил – важлива складова спільної перемоги. Відтак у Сумах з перших днів війни вдалося організувати та створити перший гуманітарний штаб, який займався всебічною допомогою для громадян.
З перших днів ми дуже потужно підтримували нашу тероборону. Потім змогли також підтримувати ліками. Також ми допомагали одиноким матусям, просто родинам памперсами та продуктами харчування з маленькими дітьми. І це було впродовж 2-3 місяців активної підтримки. На протязі вже півроку ми допомагали різним верствам населення, але акцент зробили все ж таки на внутрішньо переміщених особах, а саме тих людях, які приїхали з різних областей до нас у місто Суми, які знайшли прихисток.
Значну допомогу сумським військовим та місцевим жителям з 24 лютого надавали кухарі та волонтери ресторану домашньої кухні «Рідне місто». З першого ж дня вони не припиняли свою роботу, готували їжу для наших захисників та усіх, хто цього потребував. Допомагали продуктами і сумчани.
Гори картоплі, буряка, моркви, цибулі, гори консервації, огірки, помідори. І люди-волонтери все це допомагали розгрібати, тому що ми не встигали, оскільки сумчани масово зносили всі продукти, масово. Перші тижні було складно, оскільки, хоча в мене кухня і велика, але ми все одно не розраховували на 1500 потоку. Потім втягнулися. Мої кухарі приходили на третю-четверту ранку, волонтерили дуже багато, багато сумчан відреагувало на мої звернення в інтернеті та прийшли допомагати. Хто картоплю чистив, хто м'ясо рубав.
Сумська паляниця з першого ж дня війни також не припиняла своєї роботи. Попри все, підприємству вдавалося безперебійно забезпечувати населення хлібобулочними виробами.
Ми дали слово, Суми будуть з хлібом. Було дуже багато дзвінків, подяки нашим водіям, технологам, пекарям. І це надавало нам натхнення, сил та бажання працювати, надавати надію, що все буде добре, що Суми вистоять і ми будемо працювати надалі. Звичайно, нам потрібно було зменшити асортимент хлібобулочних виробів, тому що всі розуміли, що потрібно було економити борошно, дріжджі і інші складові. Ми з цим справились, нам цього вистачило до звільнення Сум. Коли звільнили Суми, вже ми відновили повний асортимент наших хлібобулочних виробів. Трошки плани на майбутнє. Ми маємо намір запустити нову сучасну лінію і будемо радувати сумчан новим хлібом.
Окрім продуктів харчування та гуманітарної допомоги, чималий вклад робили підприємства, які шили одяг та необхідні речі для військових. Сумський бренд одягу «Розмова» з перших днів долучився до такої ініціативи.
Все почалось з балаклав, тому що ми розуміли, що хлопцям треба закривати своє обличчя, і тому ми додому забрали деяке обладнання і почали відшивати просто балаклави. Слідуючий етап – це були пов'язки, так як тоді, якщо ви пам'ятаєте, то хлопцям потрібно було змінювати пов'язки там різних кольорів. Спочатку вони були жовті, потім сині.
Спільними зусиллями підприємству вдалося пошити 500 балаклав, 200 пов'язок та за донати з-за кордону 20 комплектів демілітарного одягу військовим. Окрім цього, компанія започаткувала ініціативу «Футболка за футболку».
Ті клієнти, що приходять до нас, вони приходять з задоволенням, тому що вони розуміють, що за свою придбану футболку патріотичну вони або собі забирають, мається на увазі в свою родину, своєму воїну цю футболку, або віддають цю футболку. У нас є цілі списки, там, де хлопці роблять запроси.
Завдяки спільній праці наша перемога стає все ближчою.
Суми показали свою згуртованість та бажання прийти на допомогу будь-кому і будь-коли. Наші волонтери, бізнес, активні сумчани стали ще однією потужною і нескореною армією. Із Днем міста, сумчани! Суми – місто вільних. Дякую за вашу щоденну працю.
Новини СТС.